Я з міста Пологи Запорізької області. Приїхала після початку повномасштабного вторгнення. Моє місто наразі знаходиться в окупації. Я, коли приїхала в Франківськ, я дуже багато почала займатися волонтерством, робила все. От є щось поволонтерити, все, кудись запрошують, я йду. Потім у нас таке сталося знайомство з Надею, теж її звати Надя, і ніби Надя мене запросила в цю організацію. І так, так вийшло, що я пройшла співбесіду, я прийшла сюди в вересні двадцять третього року. Мені просто відчуття, ну, от кудись можна піти, з кимось поговорити, відчуття якогось колективу, що ну, ти з людьми. Тобто це мені допомагало триматися морально. У мене такий був депресивний стан весь час, чого я і в волонтерство пішла, тому що я хотіла забутися. І організація мені дуже допомогла, ну, скажімо так, підлічила, підлікувала мене.
На зараз у нас дванадцять е, жінок, на зараз на всі жінки працюють. У нас є як місцеві е, учасниці та організації, так і внутрішньо переміщені. І це дуже добре, та, тому що ми всі різ-, з різними досвідами, ну, тобто у нас всіх різні думки, і це також допомагає в адап-, в адаптації, впровадженні різної діяльності. двадцять третього липня нам буде десять років як організації. Одна з засновни-, засновниць Наталя Вишневецька, наша керівниця, і вона внутрішньо переміщена особа з Донецької області, і в той час вона заснувала організацію з людьми, які перемістилися з Донецької та Луганської областей, для того, щоб захищати свої права, інтегруватися в, в нашу, в та, в наше місто, тобто в області. І спочатку займалися питанням В П О, потім згодом, тобто, трансформувалося і до місцевих. Ми бачимо, та, що потреби не тільки є у В П О, а наші місцеві також багато, та, жінки, дівчата звертаються дуже з різними потребами. Основний акцент він і залишається насильство, так. Окремими напрямками в нас є жіноче лідерство, економічна спроможність жінок. Тобто ми багато курсів ведемо. Кожного року у нас відбувається бізнес-курс, де жінки, дівчата проходять, навчаються, складають бізнес-план. Бізнес-курс для всіх жінок місцевих і внутрішньо переміщених. І ми бачимо також в цьому плюс, тому що дівчата і жінки між собою знайомляться, вони закуповують одна в одної послуги, вони пропонують одна одної послуги, товари. Ну, тобто це така та і інтеграція, в тому числі для внутрішньо переміщених жінок. Зранку двадцять четвертого лютого ми в чаті списалися. Керівниця написала, я розумію, якщо хтось буде виїжджати, ну, тобто там це ваше рішення, ви однозначно маєте на це право, але хто пропон-, хто може залишитися і залишається, тобто починає їхати в евакуаційні поїзди, і в тому числі в Івано-Франківськ. Е, і ми одразу, ну, облаштовували місця для людей. Ну, тобто в нас було шістдесят п'ять спальних місць для людей. Нам дуже допомагало те, що Наталя була внутрішньо переміщеною особою.
Тобто вона умовно та проживала той досвід, вона, тобто, зуміла адаптуватися у місті, вона розуміла, що людям потрібно буде орієнтовно. Та? Вона казала, що потрібна буде їжа, поспати, психологічна підтримка, а далі, ну, тобто, вже піде адаптація, робота, але це все, ну, тобто, мусять пройти процеси. Окрім гуманітарної, ми зрозуміли, ну, тобто, що люди можуть тиждень, другий місяць та сидіти умовно в кімнаті, і їм потрібно якесь дозвілля. Тобто ми почали організовувати заходи. І психологині наші проводили тренінги, тобто психоемоційні, та, де жінки могли і плакати, і розповідати, ділитися своїм досвідом. Потім від таких подій ми більше відійшли, та, коли зрозуміли, ну, тобто, що, що людина, ну, планує залишатися, відповідно, їй потрібна робота. Тобто ми почали робити тренінги з написання резюме, з пошуку роботи, тобто згодом вже пішли бізнес-курси, курси перекваліфікації. Паралельно ми відкрили б'юті-коворкінг. На початку там тільки були жінки внутрішньо переміщені, умовно там косметологиня, яка переїхала там тільки своїми речами, відповідно, та екстрено вона не змогла там своє обладнання забрати, і ми все облаштували для неї. Далі пішли перукарки, тобто ми облаштували все для перукарок, навчили десять масажисток, навчили десять манікюрниць. На сьогоднішній день там і внутрішньо переміщені, і місцеві жінки, які були в нас в денному кризовому центрі. Умовно, це готове робоче місце, та, де жінка може собі напрацювати клієнток. Ми про них пишемо в соцмережах, рекламуємо їх, та, тому що це часто внутрішньо переміщені жінки, які не мають подруг, так, про них не знають, тобто про них потрібно заявити. І цей період адаптації допомагає їм знайти клієнток і, і ставати економічно спроможними, так, адаптуватися в Івано-Франківську.